Якщо слов'яни одночасно заселили регіон від Чехії до України, то і державність в них почала зріти одночасно. В Моравії, Полоцьку, Польщі, у центрі України та інших регіонах Східної Європи почали посилюватись владні центри. Що треба для держави? Сила, гроші та ідея. Перші князі постійно ходили з армією, щоб нагадати, хто тут влада. Адже влада трималася лише на силі. Тут можна згадати всіх від Кия, Щека і Хорива до Ігоря і далі. В часи Ольги була налагоджена податкова система, адже тримати військо коштує грошей, інакше прийдуть вороги і самі все заберуть. Володимир, хоча був не першим, хто знав християнство, але був першим, хто зміг зробити християнство політичною ідеологією. Тепер люди були не якісь різні поляни, древляни, котрі моляться кожен різному ідолу, а один русинський народ.